Постріли, блокпости, убиті й полонені. Сьогодні Україна – це гаряча точка. Всі хочуть миру, але одні готові відстоювати цей мир, а інші вже готові тікати. Програма «Гроші» з'ясувала, скільки коштує купити громадянство в ЄС, щоб там перечекати російську весну і повернутися вже сюди, у мирне та спокійне українське літо.
Усі бажаючі чкурнути з неньки заздалегідь готують собі шляхи відходу. На запасні аеродроми не шкодують шалених грошей і таємно купують собі інше громадянство.
Близько двох десятків депутатів теперішнього парламенту, а може й більше, є громадянами також, крім України, і іншої держави.
Програма «Гроші» розпочинає безпрецедентний експеримент.
Можно у вас решить вопрос с гражданством.
Вопросом гражданства занимается лично директор. У нас можете записать контактный номер. Андрей Анатольевич.
Нам таки вдалося розшукати фірму, яка допоможе емігрувати. Жодних розцінок і умов по телефону. Всі деталі лише особисто. Тож наступного дня вирушаю на таємну зустріч.
Здравствуйте. Присаживайтесь, где вам удобно.
Аби не ходити по колу, швидко переходжу до справи. Моя історія проста. Хочу пересидіти скрутні часи за кордоном. У двох словах, цікавить мене інше громадянство. Андрій Анатолійович вже знає, куди мене можна відправити і навіть за скільки.
Есть, которые из рабочих программ, это Словения и Словакия. Сумма 30 и 35. Есть только то, на что мы можем дать.
Та чекати 3-4 місяці я не можу, надто довго. Та нічого неможливого, як то кажуть, немає.
55 тысяч это гражданство Словении, тоже от 3 до 4 недель. По Словении там как бы вы вплоть даже до отпечатков пальцев все сдаете у нас, мы привозим там документ.
Жодних зачіпок із Словенією чи Словаччиною у мене точно не було і не може бути. Та тепер усе це з'явиться.
В Словакии делается вообще через ПМЖ задним числом оформляется, а Словения делается через корни. Почему к вам нельзя придраться? То есть вы не обязаны у себя оригиналов документов у них никаких не будет. Вы у себя не обязаны хранить свои старые документы. В основном, как это делается, что архивы уже, ну, давно все уничтожены после войны.
Гарантії мені обіцяють 100%. В разі ж провалу обіцяють повернути гроші.
Люди там проверены, то есть все точно, точно будет.
Мы как бы не первый год работаем.
Лишається підписати договір і омріяний паспорт майже в кишені. Та якщо уважно прочитати договір, жодних гарантій на інше громадянство ніхто не дає.
То есть все, что вам обещают сделать по этому договору, это предоставить консультацию о порядке получения гражданства. В этом договоре нет гарантий получения гражданство.
Сплачені гроші за послуги можуть і не віддати. У договорі чітко зазначили, в разі неотримання громадянства з вини клієнта сплачену винагороду ніхто не повертатиме.
Я думаю, что риск здесь достаточно большой невозврата денег именно в связи с тем, что будет довольно сложно доказать, что это произошло не по вашей вине.
Усю відповідальність покладуть на вас. Фірма ж перед законом буде кристально чиста.
Как минимум, вы не получите гражданство, как максимум, вы можете оказаться невъездным в эту страну на всю оставшуюся жизнь.
У його кишені два паспорти – український та румунський. Кожна сторінка румунського щільно проштампована про перетин кордону. Таких заробітчан, як цей чоловік, на Західній Україні тисячі. Програма «Гроші» розшукала у Чернівцях паспортних брокерів, які за невелику плату обіцяють відправити нас до Румунії.
Без корнів вообще. Ти за це не переживай. Намалюють фарбою, зліпить.
Аби змінити батьківщину, треба заплатити 2000 євро. Чекати доведеться цілий рік.
Все за двушку, да?
А от таємні ізраїльські агітатори самі вас розшукають і все запропонують.
Гражданство можно получить израильское?
Ну, естественно.
А, так.
Не, ну а как же?
И совершенно бесплатно, да?
Да.
Наш журналіст таки пішов до агітаторки. Жінка божилася довести йому, що він чистокровний єврей, і дуже швидко намалювала генеалогічне дерево.
Вашу девичью, так сказать, вашу фамилию настоящую.
Мою?
Да.
Данько.
Ну, неужто я ошиблась? Лицо ж у вас избранного вашего народа.
Єврейські корені тітонька шукала недовго. Дівоче прізвище мами дуже потішило цю пані.
Мама ваша еврейка. И вы тоже.
Добрий день. Заходьте.
Зраджувати батьківщину та змінювати громадянство Олександра взагалі не збиралася.
В мене так склалося, що я покохала іноземця. Hola! ¿Qué tal?
Вони познайомились в Іспанії. За 1,5 роки іноземний наречений запропонував одружитися.
Коли на відстані люди спілкуються, це нічим не закінчується, як правило. Закінчилося. <laughs>
Та вийти заміж за іноземця в Іспанії виявилося непросто. Паперова тяганина розтяглася майже на півроки. Купа документів, дозволів та комісій. Утім, навіть після чесного одруження громадянкою Іспанії Олександра так і не стала.
Це можливо тільки через 5 років постійного там проживання. Єдине, що у мене є автоматично, це вид на проживання в Іспанії.
Та в Україні тисячі дівчат навмисно шукають іноземців, аби отримати інший паспорт. У Олени все теж починалося, як у казці. Шлюбне агентство, чоловік-іноземець, омріяне життя у Швейцарії і перспектива іншого громадянства. Та після 3 місяців чоловік виставив її за двері.
Он сказал, что у меня агентство нашло новую жену, что согласно этого договора он имеет полное право через 3 месяца со мной распрощаться.
На пошуки заморського чоловіка вирушаємо і ми, і прямуємо до шлюбного агентства.
Услуга моя платная.
Угу. За свою работу я беру 2000 долларов. 1000 долларов я беру сразу.
Найдешевший фіктивний шлюб із росіянином за 3 тисячі євро. Країни Балтії по 7 тисяч євро. Західні європейці по 10 тисяч євро. Найдорожчий з американцем від 15 тисяч. Ніякого кохання, лише бізнес.
Составляйте со мной договор. Все. Фиктивный договор, я ставлю печать. Все.
Насторожує єдине: в угоді чорним по білому написано «шлюб фіктивний». Це і є лазівка, за допомогою якої працюють аферисти. Потім вас депортують, а вони розділять зароблене.
Это уже мошенничество.
Та з другим паспортом в кишені кожен потенційний втікач автоматично порушує українську конституцію.
Закон Украины запрещает гражданам Украины иметь двойное гражданство, но, насколько мы знаем, отдельные большие наши граждане, да, которые при креслах, они уже имеют свое гражданство.
І хоча юридично подвійне громадянство заборонене, фактично тисячі українців давно живуть на дві країни, бо знають, за зраду батьківщині жодних санкцій у наших законах не прописано.
Что мне будет? Ну, ничего. Ну, нельзя. Ну, нехорошо это, <laughs> да, как говорят, ну, ай-яй-яй.
Старі закони без жодних санкцій наших дорогих депутатів повністю влаштовують.
Они специально сами принимали законы, да, с такими загогульками, да, чтобы самим получать двойное гражданство.
Тому можна і далі спокійно грітися під сонцем на чужій землі, при цьому знати наперед, що за це нічого не буде.
Договор со мной как частным предпринимателем, лично на личную ответственность. 35 тысяч евро это гражданство Словении.
Люди там проверены, то есть все точно, точно будет.
Мы как бы не первый год работаем.